Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. І сьогодні хотіла продивитися, чи довго ще терпіти Нікополю і Марганцю стосовно обстрілів. Давайте подивимося, що ж буде, що ж очікувати, небезпека для Марганця у березні. Давайте подивимося, небезпека від обстрілів у березні для 2023 року для Марганця. Марганець, Марганець, небезпека в березні. Які тут військові енергії? Покажіть нам. Так, Марганець. Ну, бачите, ви самі бачите. Тобто це туз мечів, який говорить ще, що буде ситуація гостра, ще буде прилітати, будуть прильоти. Можливо, вже буде якось, знаєте, вирішуватися це питання 50 на 50, можливо, колись буде летіти, колись і не летіти. Давайте подивимося далі. Тобто, але ще активна ситуація, тобто вони ще, ну, ще в активній фазі, тобто вони активно ще наносять, у березні наносять тут удари. Така ситуація просто, ну, така, по п'ятірки це кризова ситуація, на жаль, ще буде продовжуватися. Ну, бачите, диявол не відходить, просто не відходить. Тому березень ще кріпіться. Тут ще, бачите, оборона, можливо, наші щось будуть якось туди також закидати, ну, щоб, бачите, обоюдно. Можливо, допомога нам прийде, і ми будемо вже трішечки також туди якось закидати. Ну, але Марганець ще, ну, березень ще отак. Давайте квітень, Марганець на квітень. Обстріли, вибухи, руйнування, небезпека у квітні 2023 року для Марганець. Марганець, місто Марганець. Так, у квітні 2023 року. Чого очікувати? Карта імператриця, карта росту, карта благополуччя. На дні колоди показується ще, що така кризова ситуація є, але тут начебто, знаєте, карта Україна. Це я зараз, як батьківщина Україна, зараз ми її відкриємо, подивимося, що тут. Ну, бачите, башня, йде якесь руйнування, йдуть якісь руйнування. Зараз ми відкриємо більше. Важкий період уже начебто, знаєте, наближується до кінця, але ще, на жаль, будуть руйнування.
Так, ну вже, бачите, вже стабільніше. Уже, я думаю, що все ж таки, бачите, у Марганці все ж таки квітень буде вже, спочатку, може, якісь ще будуть руйнування, а далі все йде вже до стабільності. Завершується оцей важкий період, розумієте? Завершується цей вже важкий період. Тут також буде допомога, уже буде тут суд, що говорить нам? Ну, покращення ситуації. Інколи, може, буде перелітати, але ситуація покращується. Бачите, диявол інколи ще виступає. Активність ще є, на жаль, і квітень ще може бути активність. Давайте так спитаємо. Марганець. Марганець, Марганець. Так, ну така, давайте так спитаємо, чи закінчаться обстріли міста Марганець у квітні 2023 року? Давайте ще про квітень таки спитаємо. Чи закінчаться обстріли міста Марганець у квітні 2023 року? Чи закінчаться ці обстріли? Ну, вже, бачите, тише стане, тише. У квітні вже тише стане. Вже якось ситуація піде по-іншому, по-новому піде ситуація. Тут уже, бачите, дійсно 50 на 50, от якось отак ситуація буде. Але ще будуть, ну, ще, на жаль, знаєте, так, то горе, то свято, отак можна сказати. Ще якась залежність буде від того, що вони будуть там наносити. Але вже краще, вже тут мені карти подобаються. Тут уже стабільність, бачите, карта дому, стабільності, тут уже контролюють уже якусь ситуацію. От ви розумієте, от на квітень вже вам енергії краще йдуть, тому трішечки потрібно чекати ще, на жаль, чекати. Так, Нікополь. Нікополь. Давайте подивимося, яка небезпека від ракетних ударів, вибухів, руйнувань, обстрілів буде у Нікополі на березень 2023 року. Ситуація у Нікополі, небезпека від обстрілів. Покажіть березень 2023 року для Нікополя. Застосовуючи силу, ще, бачите, такі вони агресивні стосовно вас. Застосовують усю зброю, що можна, щось кидають, все, що хочеш. Летить, прилітає, прямо, я ж кажу, застосовують увесь арсенал стосовно вас.
Дуже всякими, знаєте, хитрощами це все роблять, хитрощами, маніпуляціями. В общем, ви вже там натерпитеся від них. Вам постійно потрібно оборонятися. Тобто ще ви, ну, у березні ще дуже ситуація така хитка, агресивна, бойова. Потрібно захищатися як можна, щоб трішечки зберегти себе, уберегти себе. Бачите, ще карта війни. Тобто березень, на жаль, ще березень буде такий. Так, квітень для Нікополя, квітень 2023 року, який буде для Нікополя стосовно обстрілів, вибухів, руйнування. Що чекає Нікополь по військовій небезпеці на квітень 2023 року? Що чекає на Нікополь? На Нікополь в плані небезпеки? Ну, дивіться, якось тут ви вже як начебто відсторонені від, бачите, як відсторонені відлюдник. Тут уже якийсь шанс, шанс на що? На обмеження. Тобто, дивіться, ви вже як начебто, ну, вже як обмежені чимось. Можливо, їх там у квітні вже відгонять з того берега, і вам уже краще стане. Дивіться, тут уже ви контролюєте більше ситуацію. Такі домашні вже карти йдуть. Військова, бачите, що тут? Військова, ну, вже шанс на збереження, шанс на збереження. Дивіться, бачите, шанс уже на збереження, активні дії вже на добре, тобто на добре йдуть, ну, тут таке стосунки, об'єднання, розмови, емоційне такого плану. Все тихіше стає, по жриці це вже тихіше. Бачите, перевертається ситуація, тобто як і у Марганці. Тобто вже квітень вже йде, тут дивіться, я не бачу, ні мечових карт немає, агресивних карт немає, ударів, обстрілів, такого я не бачу. Тому вже квітень буде вже полегшення, тому тримайтеся, тримайтеся, ще березень, ще важкий буде, а вже квітень чекаємо, що там вже буде покращення. Ну, такий був коротесенький мій розклад. Поставте лайки, якщо сподобалося, або дизлайки, якщо не сподобалося відео. Це допоможе побачити, щоб відео побачило якомога більше людей. І це буде мені допомога велика. Я працюю для вас, ви трішечки допоможіть і мені. Також підписуйтесь на мій канал, буду рада бачити вас у підписниках. І це також, підписки також дозволять збільшити перегляди і, ну, чим більше людей побачить, тим краще. Можливо, хтось, знаєте, планує повертатися додому і не знає ситуації, то вже по цьому відео якраз і побачить, що буде покращення в квітні.
На все добре. Дуже прошу вас, тримайтеся, просто тримайтеся. Будьте якомога, знаєте, націлені на перемогу, на захист свій, тому що потрібен вам захист, ну, дуже там потрібен. Березень, потрібно берегтися. Тому віримо в Збройні Сили України, бережіть себе, слава Україні!